Дякую Всевишньому Богу і Його Сину, нашому Спасителю Ісусу Христу, за те, що можу тут бути, можемо тут всі бути і пити з чистого джерела Його Слова, споживати хліб духовних розумінь. І для цього є все потрібне, хороша кімната, хороший час. Я, друзі, прочитаю текст із написаного, і ви зрозумієте, про що хотів би з вами поділитись думками. Це Матфія, 6 глава, два текста, 14 і 15. «Бо коли простите людям провини їхні, то і Отець ваш Небесний простить вам. Коли ж не будете прощати людям провин їхніх, то й Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших». Ну, чітко видно, так зрозуміло, що тема прощення. Я так, на мою думку, скажу, що це розуміння дуже важливе. Дуже важливе, знаєте, чим воно важливе? Ну, всі, хто в цій кімнаті, да й всі християни мають надію бути в Царстві Божому, так? Ну, не знайдеться тут нікого, хто скаже, я там не хочу. І якщо подумати над темою прощення, то зрозуміло, що там будуть ті, що простили, і ті, кому простили. Прощення має дві сторони, так? Чи може, друзі, щось не так? Будуть в Царстві Божому, люди не прощені? Я думаю, моя думка, що таких там не буде. Ви знаєте, чому таких там не буде? Христос прийшов на цю землю, прийняв тіло таке, як в нас, саме по цій причині. Ну, друзі, якби думку всіх направлю перші сторінки Біблії, звідки взялася така ситуація, що треба бути прощеним? З перших сторінок Писання із саду, із історії і цих всіх подій, які відбувалися в саду Едемському, зрозуміло, так, що відбувалося. І взагалі певний час я думав, що таке простити? Ну, це сказати, я прощаю.
Але ж ви знаєте, потім дивишся, ну справді люди мають деяку проблему з тим, щоби простити. Я приведу такий, ну, зілюструю, скажімо, ну, наперед скажу, воно, певно, більше як притча, того, що це не дійсна історія, але вона носить смисл, буду говорити як про себе. Знаєте, у мене якби є товариш, і він попросив поставити в моє, ну, на подвір'я мені, ну, чи в гараж, як на декілька днів машину. Дорогу, хорошу. Прям подивитись, ну, витвір мистецтва. На декілька днів попросив. Ну, зрозуміло, що вона викликала, ну, страшенну цікавість. Він, розуміючи, або ж ніби так читаючи думку, каже, можеш сісти, можеш проїхатись, навіть можеш, ну, виїхати, але попросив, будь ласка, не перевищуй відмітку 250. Ну, спочатку так якби ні-ні-ні, ні, але ви знаєте, день на другий день, я ж розумію, що ще день і не буде цього, треба ж попробувати. Я сів, поїхав. Ви знаєте, <clears throat> як себе почуваєш, ну, знаєте, ну, якась така появляється <clears throat> самооцінка, якісь такі моменти якогось, ну, власного достоїнства, як по-українськи.
Гідності.
Гідності такої, що от я в такій машині. Разом з тим, почуттями, з тими всякими, і збільшувалася швидкість. Ви знаєте, коли дійсно стрілка пішла далі, а ви знаєте, це захоплює особливо чоловіків, ну і зараз, певно, і жінок, відбулося непоправне. Я ніколи не їздив при такій швидкості, ситуації на дорозі. І трагедія. Подивлячись після того всього на машину, ледь можна впізнати виробника, модель, марку. Знаєте, подивившись на водія, все, переломи, травми, машину в одне місце, водія в інше місце. Це стає відомо моєму товаришу, він приходить. Ну, значить, я ж від цих травм все лежу. І кажу, він приходить, питає, як же ж так, як же ж так, я прошу, прости. Прости. Ну, машина була, якби, на рахунок, ну, хороша, я можу говорити, якби свідомий, все, декілька переломів, скажімо, ну, таких, якби, ран, але я прошу, прости. Ви знаєте, він дивиться на це все, каже, я то прощаю, але Той автомобіль треба, він чекав декілька днів покупця, і ті кошти мали піти на справу, на розвиток тієї справи. І я починаю розуміти, що, бачите, прощення – це не просто сказати «прости», а це треба, ну, як його сказати?
Хоч трошки відшкодувати.
Відшкодувати.
Ціна, ціна, дякую.
Відшкодувати.
Ціна. Прощення має ціну. Знаєте, те все відбулося з першими людьми. Бог створив прекрасну землю. Прекрасно. Ну, сам якби і людина була в такому, <clears throat> якби, ну, прекрасному стані. Як може бути краще? Не може бути краще. І дивіться, Всевишній сказав, от там не було 50 законів, 100 правил і ще всяких там не було. Ну, сказав, бережи, так? І друге, що він сказав? Він сказав, от ото від всіх дерев можеш їсти, від всього, що там, ну, певно, вже зараз тільки немає, як там було. Каже, просто від того дерева не їж. Ну, нема ж там стільки всього, складнощів. Але трапляється те, що взяли з того дерева. І коли Бог приходив з своїм творінням поспілкуватися, немає Адама, немає Єви. Питає Адам, де ти? Він каже, я сховався. А що ти сховався? Я нагий. Знаєте, раніше я думав, чи ще будучи там, ну, підлітком, я думав, що вони їм один перед одним було стидно. Ні. Було стидно перед Всевишнім. А що случилося? Непослух, тобто гріх. І гріх змушує якось, ну, сховатися, прикритися. І ви знаєте, є такі розумінні слова в тексті в Біблії, що без пролиття крові не буває прощення. Без ціни прощення не діє. Ви знаєте, якщо так подумати або звернутися, певно, багато літератури, чимало написано там, де піднімається питання прощення і, певно, віршів. Пригадаю пісню, російський текст «За ошибки друзей мы прощали, а измены простить не могли». Друзі, є все це є серед людей. На жаль.
Але як же ж правильно це все зрозуміти, тому що сказано, якщо не будете, і вам не буде прощено. Я, друзі, проведу біблійні приклади. Ну, життєві приклади мені не доводилось якби бути в ситуації, що я не можу простити. Можливо, із-за того, що я вчасно закривав двері, коли підходила образа. І постукавши в закриті двері, вона відходила. Але спілкуючись з людьми, так я чув свідоцтва, де людини вже живої немає, а простити неможливо. Коли я запитую, ну а все-таки, а як же помирала ця людина, кому ви простити не можете? Каже, він просив, щоб я прийшла. Щоб я прийшла. Я, знаєте, так подумав, якби ця зустріч відбулася, <clears throat> то двері в Царство Небесне можна було б привідкрити краще, ширше для цієї людини. Я, друзі, згадаю біблійний приклад Йосипа і його братів. Знаєте, все було досить непогано. Вони розуміли, що їхній брат не такий, як вони. І в деякій мірі, коли після того, як він розказав сни, в них виникла образа, і вони пішли з дому, далековато пішли, далековато. Ну, батько дивиться на своїх дітей, ситуація неправильна. Він каже: Йосип, іди. Ну, він сказав, занеси їм їсти, провідай, як вони, що, де вони там знаходяться. Іншими словами, ну йди мирися. Я ж не піду, ви маєте далі жити, рано, пізно я помру, ви брати. Іди мирися. Йосип слухняний, взяв з собою, що потрібно, пішов їх. Пішов їх шукати, і коли він їх знайшов, наближаючись до них, вони його замітили. От, каже, давайте, каже, вб'ємо його. Ви знаєте, ну, спочатку вчинок, а потім проблема простити, не простити. Знаєте, так вийшло, знайома вам історія, дуже цікава. Ну, згадаємо такі от моменти, які стосуються <clears throat> цієї теми. Ви знаєте, як вони вчинили? Взагалі, подумаєш, як так могли брати зробити з братом своїм, так? Вони його не вбивають, вони його пускають в рів без води, без нічого. А самі що роблять, хто пам'ятає? Вони сіли і їдять.
Ви знаєте, коли потім вони повернулися в Єгипет, трохи, уже коли Йосип в Єгипті був керівником цього всього, там така ситуація, і один із братів каже: ми бачили страждання його душі, а тепер оце все на нас. Ви знаєте, ну, подумавши так, дійсно складні ситуації бувають в нас житті. І дивитися от Писання, брати звідти розуміння, ну, як для мене, я вважаю, що то буде правильним. Проаналізувавши цю історію, ви знаєте, що Йосип, сидячи, я думаю, що да, сидячи в цій ямі, крім змій, скорпіонів і ще всяких небезпек, навряд чи що там було, він просився, дійсно він просився, но брати настільки жорстоке серце, вони сидять і їдять. Друзі, як ви думаєте, я думаю, що щось треба з братами робити. Щось треба з братами робити. Бог це все ж спостерігає, він же бачить, що від цих людей піде далі, ну, народ Божий, тобто істина, істинне розуміння. Треба з братами щось робити, так? Проходять роки, проходять роки. Йосип прийшов до братів в 17 років, так? А став він уже на пост керування Єгиптом в 30 років. 13 років, ну так кажуть богослови чи дослідники, що із 13 років 10 років він просидів в тюрмі. Там на початку все так от Йосип, а потім він попадає в тюрму. Скажіть, достатньо підстав у Йосипа, щоб не простити? Придостатньо, якщо так сказати, придостатньо. І коли Йосип стоїть уже на тій посаді чи на тому місці, відповідає за те, щоб Єгипет зберігся, приходять його брати, знаєте, і він їх впізнав, вони його не впізнали, він навіть розмовляв з ними через переводчика, але коли вони між собою говорили, він чув. Він чув їхню розмову, і що він, почувши, він заплакав, він вийшов, сльози накотились, так він заплакав, вийшов, вмився, повернувся назад і почав говорити з ними, ну, серйозно, через перекладача.
Знаєте, він спостерігав, якщо навіть так роздумати, чого зв'язали Симеона. Сказав Йосип, зв'яжіть Симеона. Чого не якогось там іншого з братів? Знаєте, якщо хто рідний брат був у Симеона, або з ким він дружив з дитинства? З Левієм, так? І що вони там наробили в одному місті? Вони, можна сказати, на сучасній мові так підставили батька. Знаєте, вони були дуже такі, можна припустити думку, що коли Йосип наближався, <clears throat> вони, можливо, зініціювали це. Можна припустити думку. Знаєте, Йосип провіряє, як же ж брати між собою все-таки. Йосип їх перевіряє. Та він бачить в очах їхніх переживання, невпевненість, страх перед тим, адже хліба немає, немає що їсти, треба щось робити. Він це все бачить. Ви знаєте, ту історію так, трошки треба часу, щоб її повторивши, пригадати. Ще один, да, все відбулося, ви знаєте, брати його змінилися. Ситуацію, якщо спостерігати за Йосипом, ви знаєте, навіть коли все відбулося, ну, кінець цієї історії хороший. Всі були з хлібом, всі залишилися живі, все було добре. Але коли батько помер, брати самі бояться прийти до Йосипа, вони посилають і кажуть, що батько твій наш казав, що ти прости, прости. Ви знаєте, на питання, чого вони, бачачи відношення Йосипа, все-таки оце в них якби відчуття було. Знаєте, я так думаю, що інколи так кажуть серед людей, кожен судить сам по собі. Якби на місці Йосипа були брати, вони так собі думали. Ну так людська, так працює свідомість, то ми не простили. Треба йти ще раз бігти, просити пробачення. Но Йосип був не такий. Друзі, для мене Йосип – це євангельський персонаж. Він, як його всі вчинки як з Євангелія. Як будто він розумів духовні істини прямо наперед. І ця історія закінчується добре. Йосип знов плаче, вже не ховаючись від братів, брати приходять, після цього посланця приходять брати, в них відбувається вже, вони ставлять крапку в цьому всьому, в цих всіх стосунках, в цій ситуації. Друзі, я думаю, що це, ну, повчальна, хороша повчальна історія, як все-таки, ну, треба розуміти прощення. Знаєте, ну, не можна обійти того, що Христос, будучи на землі, Поніс всі переступи всього людства. Він повертає, повертає, якби повертав той стан, якщо апостол каже, що то другий Адам, якщо перший Адам зробив помилку, а другий Адам не зробив помилку. Я один момент відзначу, знаєте, коли після того, як відбулося хрещення, в Йордан він зайшов, вийшов, поведений був пустелю, підійшов сатана. Перше, другий і три таких були моменти. Знаєте, перший момент, ну, я так розумію, це стосувалося, ну, тілесних, матеріальних, звичайних речей, хліба, так. Ну, сатана получив, так як написано, що ти будеш получати в голову, а ну, все, що ти можеш зробити, тільки в п'яту. Ви знаєте, ну, перший удар, але сатана не відходить, витримав. Другий удар, це якби, або друга розмова в них була, якби в розумінні, ну, душі, почуттів. Що таке дати всі царства? Ви ж бачите, що зараз відбувається. І за чого це все відбувається. І люди не витримують, і йдуть на поступки у диявола і нехороші речі. А Христос якби теж, ну, так скажу, да, не слабий удар для диявола, але він ще не відходить. Він тоді якби підходить, ну, в духовних речах. Що таке поставив на крило храма? Храм – це духовні розуміння, і він поставив на досить високі духовні розуміння. Ви знаєте, і Христос правильно вчинив, правильно сказав. Диявол отримав третій удар, після якого він вже не міг продовжувати битву. Якщо спостерігаєте, в принципі, за людьми, як це відбувається, люди не можуть стояти. Друзі, якби не Христос, я і себе, якби в першу чергу аналізую, як би я діяв, що би я робив. Ви знаєте, Христос теж був момент, що треба було вирішити питання прощення. І ви знаєте, не то, що за одного, за все людство. І ви знаєте, те, що з ним вчиняли, і де він каже: «Отче, прости їм». Я так якби не раз думав, чого Пилат, поговоривши з ним, він же швидко поняв і дав йому дуже високе ім'я. Оце, каже, людина. Оце ви всі тут оце ви всі зібрані. Ну, я так собі допускаю таку думку. От хто там стояв, ото не люди. А оце одна людина. І Пилат розумів, що він набагато стоїть вище його, Христос. Але чого він віддав вбити?
Така думка, друзі, ну, мені вона стала цінна. Ви знаєте, Пілат розумів, що це за толпа. Пілат, він був, ну, я вважаю, розумним чоловіком, поставивши його в найтяжчу територію, да, Римської імперії. Якби вони не ставили таку людину, це була свідома, розумна людина. Просто дивлячись на ситуацію, він сказав його бити, щоб народ, побачивши, що Христос, стільки витримавши всього, не захоче розпинати. Не захоче розпинати, но люди, ви знаєте, в своїй такій, ну і ті, що там були, все рівно, побачивши це все, вони все рівно требували розпни. Друзі, дуже дорога ціна, ціна нашого прощення. І так, переживаючи це все, він каже, прости їм, бо не знають, що чинять. Хотів би сказати, знаєте, ну ці речі простити важливо, повернусь до того початку, тому що в Царстві Божому будуть ті, що простили, і будуть ті, що отримали прощення. Я думаю, що це нагадування, ці роздуми, вони, ну, досить потрібні в нашому житті і в наших стосунках як брат з братом, як і серед людей. Амінь.